Ви тільки уявіть собі, скільки б людей позбавились зайвої ваги, якби в комп'ютера були педалі, і саме від них залежала швидкість інтернету. А ти знаєш, Іване, твоя Оксана вчора весь вечір приходила до мене в коротенькому халатику. То солі позичити, то олії, то сірників. Вона що думає, що в мене тут магазин? Вже 2 години, як сиджу в групі, і ніхто не запитає. Може, голодна, може, налити, може, спати нема з ким. Безсердечні.
На суді. Суддя. Підсудний. Десь я вас вже бачив. Підсудний. Так, так, я вчив вашого сина грати на гітарі. Суддя. А, 20 років каторги. Ні, ну ви тільки подумайте. 22 гравці, 2 тренери, 10 запасних гравців, один арбітер, двоє бічних суддів, 6 операторів, троє працівників телебачення, 50 спортивних журналістів і близько 80 тисяч глядачів. А цей голуб напаскудив саме на мене. Ото мене щастя.
По гіпермаркету бігають двоє чоловіків в пошуках своїх загублених дружин. Один другого питає: "А у вас яка дружина?" Висока, струнка, білявка з осиною талією, на шпильках, в прозорій маєчці і ажурних панчохах. А у вас? Забудемо про мою. Давайте шукати вашу.
Армрестлінг, безумовно, є наймоднішим видом спорту з усіх, у яких двоє мужиків тримаються за руки.
Людина на 80% складається з води. Так що, дівчинко моя, ніяка ти не товста. Тебе просто трохи затопило. Ось і все.
Їде блондинка на джипі, даїшник зупиняє. Чому спереду і ззаду різні номери? Попереду мобільний, а ззаду домашній.